А ось цих хлопців на шляху до найзатребуванішої сцени країни взявся супроводжувати весь кагал відданих друзів. А все тому, що сором'язливі близнята Вова та Мишко будь-якої миті можуть розгубитися. І друзі не помилилися, тільки-но братів запросили на перше у їхньому житті інтерв'ю, обидва одразу зніяковіли.
Давай.
На. Вже?
Давай. Давай, ти кажи. Ти старший?
Та ні, кажи. Трошки пробиває сміх.
Давай!
Я Міша.
Привіт, я Вова.
І разом ми гурт Double Life.
Double Life.
Півроку тому ці двоє навіть не уявляли, що їм ось так доведеться знайомитися з усією Україною. Обидва навчалися у КПІ, планували стати інженерами і час від часу писали та наспівували своїх пісень.
Мама слухає, каже, ну чому даремно пропадати талант?
Талантіщу.
Говорю талант. І підіть заспівайте.
Всі, хто чув Мишка та Вову, точно знають, ці двоє, як ніхто, ніжно та проникливо співають про кохання. А от близнята помітно побоюються, чи досить цього, аби вразити суддів головного шоу країни.
Добрий вечір.
Добрый.
Добрий вечір.
Ой, хорошенькие какие, еще и одинаковые. Вы близнецы?
Да.
Да.
Класс. Как вас зовут?
Вова.
Міша.
Сколько вам лет?
20.
20. Ну, расскажите, пожалуйста, с чем пришли?
Ми хочемо заспівати свою пісню.
Свою власну?
Так.
Ой, ризикуєте.
Ну что ж, если готовы, пойте.
Дякую.
Твій вогонь захопив мене з першого дотику. Твій вогонь захопив мене з головою. Навіть густий дим не зажмурить мені очі. Навіть гіркий пил не зіпсує твій смак. Намалюю твій портрет на своїй стіні безперервно. До тебе летять мої думки, тільки не гаси свій вогонь. Твій вогонь запалив мене не на мить, назавжди. Твій вогонь запалив мене Не без бою. Перестань собі шукати новий день. Перестань собі шукати новий світ. Викарбую десь у себе на долоні символи і знаки нашої мови. Тільки не гаси свій вогонь. Коли ми вдвох, нам не вистачає неба. Ти саме та, що мені так треба. О-о-о. Коли ми вдвох, море по коліна, ти моя єдина. Моя єдина.
Ми з вами!
Коли ми вдвох, нам не вистачає неба, ти саме та, що мені так треба. О-о-о. Коли ми вдвох, море по коліна, ти моя єдина. Моя єдина. Дякую.
Дякую.
А, ребята!
Дякую.
Боже, вы очаровательны до невозможности, парни. <laughs> Я вам серьезно говорю. Во-первых, песня хит, просто классная.
Дякую.
Во-вторых, вот это ваше исполнение нервное, потому что вы сейчас лопнете и со стряхивания с кистей непонятно чего. И вот сейчас вот видно, что нервничаете.
Нервы.
И сейчас вот разревете здесь на счастье, от счастья или от чего. В общем, не собираюсь я тушить ваш огонь. И сразу говорю «да».
Спасибо.
Вот так. <laughs> Умнички.
Коли ви вдвох, вам море по коліна, і якщо я скажу ні, то я скотина. Насправді, я вражений. Мені здається, це просто нереальна бомба. Молодці, я кажу також так. Дякую.
Дякую.
Ребят, честно, одно из лучших выступлений сегодня.
Спасибо.
Я поздравляю вас. У вас сегодня 3 «да», и вы остаетесь с нами.
<laughs> Можете обниматься. <laughs> Вам хочется, это видно. <laughs>
Ну ви круті.
Дякую.
Я просто...
А можна собі нет просто?
А я хочу double. Я вже просто фанатка ваша. Я вже на пам'ять майже вивчила приспів. Слухайте, з вас диск.
Добре.